Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 7 по 13 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Давайте дивитися. На цьому тижні у тельців, можливо, була якась ситуація або якась проблема, яку ви деякий час не могли вирішити. То саме на цьому тижні вам може прийти допомога в вирішення вашого питання, яке вас дуже турбує. Можливо, з'явиться саме та людина, за допомогою якої ви зможете вирішити ваше питання. Вона не тільки підкаже, як правильно зробити. Вона, можливо, саме так, знаєте, матеріально допоможе, або щось так скаже, як вам правильно зробити. І саме ви зможете вирішити ваше питання, яке деякий час вас так дуже турбувало. Воно деякий час навіть не вирішувалось. То цей тиждень може бути для вас вирішальним в вашому питанні, що в вашому житті буде людина, яка зможе вам допомогти, яка вам допомагає. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви вийшли із якоїсь ситуації, яка вас дуже бентежила, яка вас, знаєте, вибивала з ресурсу. Я бажаю, щоб в вашому житті була людина, яка змогла вам допомогти, щось підказати або допомогти в вашому питанні. Гарного вам тижня, щоб ваше питання було нарешті вирішено. І вирішене воно буде на вашу користь. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитися.
У дів на цьому тижні саме спочатку з'явиться така якась неприємна, можливо, новина. Щось таке ви для себе почуєте, щось таке, це, можливо, не неприємне, але таке, знаєте, неочікуване. Вам треба буде якось, знаєте, заспокоїтися і вирішити, як ви будете це вирішувати. Карти кажуть про те, що ви зможете це вирішити. Тому не лякайтесь тому, що вам скажуть. Це не критично, це просто, знаєте, те, що вам потрібно почути. Для того, що, можливо, це в вашій роботі або в вашій родині. Можливо, вам треба просто вийти на інший рівень. Можливо, від вас відійде, можливо, ви чогось давно хотіли або давно про щось мріяли. На цьому тижні, можливо, ви почуєте, що ось це, можливо, воно не ваше. Вам на перший погляд навіть якось складнувато це прийняти, але ви зможете вийти з цієї ситуації. Можливо, вам треба буде подивитися просто в інший бік. Карти кажуть про те, що вам буде складнувато. Нібито ви на щось розраховували. Але ви вийдете з цієї ситуації. Повторю, вона не критична, але для вас такої дуже чутливої людини, можливо, навіть дрібниця викликає якесь таке забагато емоцій. Нехай цей тиждень буде для вас таким початком чогось нового. Нехай ось це, те, що ви почуєте, просто воно зайве в вашому житті, і воно відійде. Воно вас не буде більш турбувати. Знаєте, нібито ви якийсь свій ресурс от відкладаєте сюди, вкладаєте сюди, а воно для вас зайве. Нехай воно просто піде з вашого життя. І ви зможете для себе, можливо, відкрити щось інше, подивитися, що ваш ресурс, ваші можливості вам навпаки треба буде вкласти в щось інше, що це для вас зайве. Тому уважно придивляйтесь до того, що відбудеться на цьому тижні. Можливо, вам хтось скаже, що ви хотіли щось, наприклад, це може бути придбання чогось, це може бути просто бізнес.
що воно для вас, на жаль, не потрібно. Що вам треба, можливо, просто подивитися в інший бік, і навпаки, там вкласти в щось інше. Це просто буде відмова від зайвого вам. І нехай воно так і буде. Нехай на вашому житті на цьому тижні відійде те, що вам не потрібне, а воно відійде. Гарного вам тижня! Нехай починання ваші будуть вдалими. Нехай на чомусь ви на новому построїте для себе вашу мрію. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. Нехай в вашому житті будуть лише приємні події і лише приємні новини. А те, що вас турбує, і те, що вам не потрібно, воно відійде. А на цьому тижні так і буде. Гарного вам тижня! Нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Ух. На цьому тижні, у вас випала ще така карта. На цьому тижні нібито ви опинитесь в якійсь такій ситуації, де побачите, що щось таке відбувається, що вас так дуже бентежить, нібито буде забагато емоцій, щось так, навіть ви опинитесь в такій ситуації, де кожен шаг для вас буде, ось по цій карті, він буде для вас нібито незрозумілий. А ви такі люди, що вам ось це таке приховане, що щось таке скрите, щось таке для вас незрозуміле, воно може вас виводити, знаєте, з себе, нібито забагато емоцій. Вам, знаєте, як і усім нам, не хочеться, щоб від нас щось приховували. Але на цьому тижні нібито ви не будете володіти усією інформацією. І саме від цього ваші емоції будуть зайві. Але карти кажуть про те, що вже к кінцю тижня нібито ви можете так легко вийти з цієї, нібито такої складної, емоційною, незрозумілою для вас ситуації.
Карти кажуть про те, що в вашому житті ось це те, що буде програватися на початку тижня, для того, щоб воно було легше вирішено, пригадайте, як ви вже колись робили. Тобто ось ця новина, ось те, що відбувається сьогодні, нібито для вас воно не нове. Нібито у вас вже була така якась ситуація в вашому житті, і ви вирішували її, ви змогли вийти. І карти кажуть про те, якщо ви пригадаєте свій досвід, або, можливо, з кимось поспілкуєтесь, і, можливо, хтось вам розкаже про свій досвід. І вам скажуть, що якщо там, наприклад, в мене колись таке було, то я робив ось так, ось так і ось так. І нібито саме це вам допоможе легко вийти з вашої складної ситуації. Можливо, хтось вам підкаже, і ви зрозумієте, що, можливо, те, що ви так дуже емоціонуєте, ви на цьому тижні буде якось дуже багато емоцій. Нібито вам підкажуть такий, знаєте, легкий вихід з вашої ситуації. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні ви не замикалися в собі, ви не зосереджувались на тому, що ви не знаєте, так, знаєте, як вам робити. Можливо, хтось просто не бере слухавку від вас і ви не розумієте, а чому ця людина зі мною не спілкується. То вам потрібно з кимось порадитись або пригадати свій досвід, як я виходила з цієї ситуації. І ось після цього спілкування, можливо, після вашого особистого аналізу, після ви так вмієте все аналізувати добре, ось ви зможете з легкістю вийти з того, що у вас відбувається, саме, можливо, на початку тижня. Ви вийдете легко з цієї ситуації. Чого я вам і бажаю. Гарного тижня! Не треба дуже емоціонувати. Все обов'язково буде добре. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.